Чи все-таки є шанс, що після цих виборів завершаться протести фермерів, перевізників, всі, які вже майже півроку, можна так сказати, тримають в напрузі все польське суспільство? І також цікаво, яка ситуація нині загалом, чи готові поляки йти голосувати, чи готові, наприклад, вибирати тих чи інших кандидатів, і чи протести якимось чином вплинули, зокрема, на підтримку тих чи інших політичних сил.
Дякую за запитання. Я розпочну з першого. Ви запитали, чи, чи після цих виборів реально що можуть закінчитись процес, протести на кордоні, і що не буде тих жахливих кадрів, коли наше збіжжя розкидане і потопкане. Я, в мене, на жаль, песимістичні прогнози, тому що нещодавно, тому що я думаю, що протести завершаться, коли буде підписана, власне, та угода між нашими урядами, напрацювання якої вже про, про напрацювання якої було нещодавно у медіа сказано, але були якісь напрацювання, але відповідно ці, ця угода не була підписана через, зокрема, позицію заступника міністра агра, е, рольництва сільського господарства Польщі, знаного з негативної точки зору Міхала Колоджейчика, так? Тому я думаю, що тут питання з, з одного боку у виборах, тому що вибори, під час виборів це питання дуже політизується і, і політики його використовують, але з іншого боку в, в, тільки піднімається градус, і це питання стає якби ну, таким е, одним із тих, яких використовують на цій політичній шаховій дошці. Але, відповідно, коли вибори пройдуть, то воно ніде не зникне, просто градус його і е, поширення в медіа, мабуть, зменшиться. І е, треба також пам'ятати, що ці вибори, вони є такі проміжні в, в, загалом в, ці, в, ці, в цьому такому важкому е, е, періоду виборчому і в Польщі, і в Європі, тому що були в жовтні вже парламентські вибори, де був градус між, е, скажімо так, гравцями е, е, політичними дуже, дуже великий, високий, великий. Зараз цей градус трошки впав і немає аж такого напруження і е, якихось таких е, дуже сильних міжусобиць. Але, відповідно, ми знаємо, що у жовтні, в червні знову будуть вибори до, до Європарламенту вже. І я боюся, що коли буде знову підходити е, час виборів, то питання польсько-українських відносин, власне, і питання нашого, нашої продукції і іншого, всіх інших таких е, проблемних на сьогодні е, питань, воно підні-, проблем підніматиметься в черговий раз.
Пане Андрію, цікаво, що таки зможе вирішитися після цих місцевих виборів і як це що буде впливати на українсько, на польсько-українські стосунки?
Ну, перш за все, я думаю, що е, знизиться градус. Це найважливіше, що це питання не буде політизоване, а буде вирішуватися на рівні, власне, прем'єр-міністрів, е, на, на рівні е, ключових е, міністерств. Е, так, і е, якщо вдасться домовитися і не буде е, все залежати від, від вподобань, а не вподобань е, е, конкретних якихось е, людей щодо... Бо, бо я розумію, що ця позиція е, заступника міністра рольництва Польщі це, це якесь особисте просто небажання загалом мати якусь угоду компромісну з Україною. І тому мені видається, що просто вибори місцеві в, е, саме в нашому випадку і в, в, в аспекті е, конфлікту, скажімо так, економічного е, польсько-українського, вони е, не мають тут такого е, якогось ключов, ключової ролі і, на жаль, нічого не вирішать, але просто зменшують е, м, градус оцієї політичної балаганини, де це питання дуже важливе для, для нас, ну і для поляків теж. Воно виноситься на м, політичну шахівницю, в медіа-ефіри, і, і відповідно навіть прем'єр-міністр е, Дональд Туск, він є е, заручником ці, ці, цієї історії теж. Тому просто е, це питання менше, мабуть, буде е, в медіа, е, менше ми про нього будемо чути, і, можливо, зменшиться е, ось цей тиск фермерів на кордонах, оці, ці протести, тому що, звісно, в цих протестах були замішані політики, зокрема з Конфедерації, які намагалися е, якимось чином перед виборами собі додаткові бали. Цього це вже, чи це вже зникне, звісно, і тут просто може, може справді буде те, що будуть просто далі домовлятися делегації, можливо, буде усунений цей антиукраїнський політик і урядовець е, пан Колоджейчик, і, і, і тоді вже може буде досягнута угода, а вже після досягнення угоди, відповідно, вже, я сподіваюся, що блокади не буде і, і проблема зникне.
Пане Андрію, але цікаво, чи є якісь соціологічні опитування, чи готові поляки йти на ці вибори, наскільки активно, і чи відомо, кого вони готові підтримувати на виборах. І цікаво, чи ось ця коаліція, яка нині керує в Польщі, чи вона так само разом іде на місцеві вибори, чи все-таки вони вирішили розділитися і йти різними блоками чи партіями?
Е, так, ви маєте на увазі коаліція е, «Третя дорога», яка третє місце зайняла на парламентських виборах, так?
Так, так.
Е, так, вони знову йдуть разом на вибори. Це партія двадцять п'ятдесят Шимона, е, Польська двадцять п'ятдесят Шимона Головні і Польська народна партія е, міністра оборони Владислав Кошиняк-Камиш. Вони знову йдуть, і я буквально вчора, десь загалом кожен день переглядаю по польську це так би фреквенція, українською це явку виборчу, і, і відповідно різні сондажі або українською мовою різні дослідження передвиборчі показують, що явка теж вона там за сімдесят відсотків, тобто настільки так само висока, як і під час парламентських виборів. Це перше. Тобто люди підуть голосувати, бо для Польщі дуже розвинута ця система децентралізації, вони, вони вибирають буквально там від, я не знаю, гмін до, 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 до воєводств, там, до воєводських сейміків, до, до dzielnic, тобто до, до міс, районів у містах, тобто щоб представники е, від кожного району у великих міст е, мали е, свого е, кандидата. І е, теж важливо, що великі, е, важливо, що в контексті цієї децентралізації великі міста очолюють на сьогодні е, представники від колишньої опозиції, нинішньої же влади, від представників громадянської коаліції. Це і президент, це і президент Варшави Рафал Тшасковський, який е, минулого разу кандидував на президента і, можливо, в двадцять п'ятому році так само буде. Це президент Гданська Олександра Дулкевич, теж дуже сильний політик і, можливо, одна із кандидаток в президенти в двадцять п'ятому році. Е, Щодо от опитувань, то тут не, не, не видно такого, м, такої прогалиної політичної між правою і справедливістю, право і справедливість і коаліцією громадянською. Те, що ми бачили, ну, була ця, хоч і опозиція виграла вибори, але перше місце зайняла все-таки право і справедливість, тридцять п'ять відсотків набрала. Потім йшла громадянська коаліція з тридцять відсотків. Тому зараз показується е, в деяких навіть опитуваннях, що громадянська коаліція на першому місці. І вони, вони так в різних опитуваннях між собою е, якби міняються. тридцять один, тридцять, тридцять п'ять, тридцять два. Ось на третьому місці стоїть е, оця третя дорога, третя дорога е, Головні і е, Кошиняка Камиша. Далі йде е, Об'єднані ліві і, відповідно, на останньому місці Конфедерація. Хоча щодо Конфедерації Об'єднаних лівих, вони теж отак в різних опитуваннях між собою міняються е, позиціями. Е, так як от перше і друге місце громадянська коаліція і право і справедливість. Тому я би сказав би, що дуже подібне.
розташування сил перед виборами, як було перед парламентськими, але все ж таки ось отут відчувається різниця, що громадянська коаліція підтягнулася і вже немає цього розриву п'ять відсотків з правою справедливістю. Ось, ну і скоріше за все, мабуть, в сеймах чи в сеймиках і в радах місцевих знову буде, знову буде коаліція між громадянською коаліцією, третьою дорогою і лівими. На це все виглядає.
А якщо говорити дійсно про міських голів, зокрема, ви згадували про мера Варшави, то чи є у нього якийсь потужний опонент, чи все-таки є шанс, що Рафал Тшасковський таки залишиться керувати столичним містом?
Знову ж таки, буде боротьба е, між ним і представником, я просто забув прізвище, від «Права і справедливості». Е, Це, це логічно і, в принципі, в великих містах, і в Гданську, і в Кракові, і в Варшаві ось представник на мера міста, на президента міста буде, знову ж таки, згідно опитування останніх, це кандидат від громадянської платформи і від «Права і справедливості». Все показує на те, що е, Рафал Тшасковський там з великим відривом виграє ці вибори, тому що насправді підтримка в нього дуже велика. Так само, як і е, в президента Гданська, і, е, якщо не помиляюся, ще е, пан Яцек, не помилиться, з Вроцлава теж громадянська коаліція, е, і теж в нього велика дуже підтримка. Е, наскільки я знаю, в Познаня теж від опозиції йде, тільки там від лівих, і він ніби має перемогти в Любліні від громадянської платформи, представник на першому місці згідно опитувань, і щодо таких великих міст, ну і Краків, Краків так само. Ну, щодо повертаючись до вашого питання, то згідно опитувань, то має бути Рафал Тшасковський е, боротися, відповідно, змагатися з представником е, «Права і справедливості», але згідно опитувань, то ніби він має перемогти з великим відривом. Можливо, буде сенсація, але не думаю.
Пане Андрію, ну але також в, в неділю сьомого квітня буде перший тур, а на двадцять перше квітня запланований другий тур, то в яких випадках може бути цей другий тур?
Е, ну, наскільки я знаю, я, я детально не знаю цієї системи, але на, наскільки я розумію і так попередньо е, цікавився, якщо один із кандидатів не набере просто п'ятдесят відсотків, це подібна система до нашої. Е, але, е, знову ж таки, те, що я дивився по великих містах, особливо в Гданську, е, де я проводив багато часу, та й зараз, відповідно, живу на два міста між Варшавою і Гданськом, то, наприклад, президент Гданська Олекс-, Олександра Дулкевич, вона має понад п'ятдесят відсотків підтримки. Тобто, от Гданськ, скоріше за все, це буде без е, другого, і це буде сенсація, я думаю, якщо буде другий тур. Е, тобто Олександра Дулкевич, згідно опитувань і прогнозів, має перемогти з п'ятдесят плюс у першому турі. І це стосується і Варшави.
пана Тшасковського, в нього теж дуже величезна підтримка в Варшаві. Щодо інших міст, то, можливо, будуть другі тури, але політологи і само політологи, які саме спеціалізуються на цих місцевих е, виборах і по децентралізації, то прогнозують, що знову в ключових великих містах Польщі е, перше місце здобудуть, навіть е, беручи до уваги другий тур, представники громадянської платформи. Тому що чому це так? Бо тому що виборець громадянської платформи – це такий виборець, така виборча інтелігенція, так? Представники з е, суспільства, з вищою освітою, з, з університетських середовищ, не знаю, які дозволяють, мають можливість собі багато подорожувати, і це такі представники ліберальної демократії, скажімо. І, відповідно, в великих містах таких людей багато, і, відповідно, тому і виборець голосує за цих кандидатів, які пропагують е, ці ідеї ліберальної демократії, яка близька цьому, цій інтелігенції, скажімо, міській. Ось. А вже е, так менші міста, або там, не знаю, Люблін, е, Жешув, е, схід Польщі, де, де традиційно популістичне право і справедливість перемагає, ну тут, за прогнозами, так і, скоріш за все, не буде змін, і, можливо, в цих містах і в цих сейміках перевагу здобуде право справедливість. Тобто я би сказав, що тут небагато що відрізняється від е, парламентських виборів. Ну, в розташуванні цих сил політичних.
Пане Андрію, Україна загалом не може впливати на внутрішньополітичні процеси у Польщі, але чи може, можемо ми якимсь чином мінімізувати, мінімізувати і як саме ми можемо мінімізувати ось їхній вплив цих внутрішньополітичних процесів на нашу державу?
Ну, мабуть, нам треба більше говорити. Я вже колись в вашому ефірі е, про це. Це складно, тому що має бути ініціатива, знову ж таки, з, е, виходити від них і від е, політиків. І, зокрема, велика надія була, що ці, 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 що в наших стосунках під, після того, як прийде до влади е, Туск, буде певний ренесанс, так? З чого не відбулося. Але це не відбулося тому, що Туск як такий, він не, його партія не має монобільшості, і, відповідно, це такий певний для нього цугцванг, тому що він будь, будь-що, що він робить, він мусить узгоджувати з, з польською селянською партією, з лівими і так далі і тому подібне, так? Ось. І, е, і, і я думаю, що, що, на жаль, в цій ситуації ні, кардинально ні, нічого не може змінити е, аж так, в, в, щоб щось було подібно того, як, як, наприклад, на початку війни, коли президент Зеленський приїжджав, був виступ на Замковій площі Варшави, і на вісімдесят плюс відсотків і варшав'яків, і, і загалом поляків підтримували українців і на рівні міждержавному, і на рівні такому особистісному, так? Цього вже немає. Я не знаю, чи це, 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 це найближчим часом буде. Скоріше за все, не, не буде, бо е, тут має бути все, все, все має знову піти, як, як минулий раз, е, від е, центрального, центральної влади, від, від найвищих керівників політичних, від президента, від прем'єра. І, і вони е, мають показати цю єдність і відновлення цих стосунків, підняття їх на новий рівень, на якісний рівень. Е, А тоді вже має, а тоді вже відповідно підтягнеться і громадянське суспільство Польщі, і, е, і, і українське, відповідно, долучиться до, до цього, бо ж все відбувається в діалозі, відповідно. Не може тільки одна сторона бути ініціатором, але якщо ми говоримо саме про польсько-українські стосунки, то, відповідно, має бути е, ініціатором м, польська сторона і польська політична верхівка, польські політичні еліти. А ми не бачимо польських політичних елітів, що це питання в них на порядку денному, на жаль, так? А щоб був якийсь прогрес, прогрес, то, відповідно, має це питання піднятися на якийсь е, ось цей е, рівень, і еліти мусять між собою говорити. А, а тоді політичні еліти, а тоді вже піднятися е, громадянське суспільство, громадянські еліти. Тобто бачу певний кризис, так, у нас. Тобто це не є якийсь глобальний кризис між, наш, між нашими країнами. Ось про це є конференції, люди живуть, люди працюють. Маю на увазі конференції про польсько-українські відносини, минулі, сучасне майбутнє, і, і згодом буде знову на Варшавському університеті, Центр східних студій, східноєвропейських студій організовуватиме. Тобто про це говорять, все окей, але просто немає цього ренесансу або того, що ми бачили на початку війни.
Пане Андрію, а скажіть, будь ласка, чи дійсно, от, принаймні в українській деяких ЗМІ з'являлася інформація, що в Польщі теж дуже обговорюється тема стосовно абортів, і що вона навіть може розсварити членів теперішньої коаліції, вона може, через те можуть навіть бути дочасні вибори. Чи можете в кількох словах пояснити, в чому проблема, чи дійсно там, зокрема, питання в таблетках по якихось контрацептивах, і це, чи це теж є темою для місцевих виборів?
Е, так, ну це питання вже дуже-дуже воно давно стоїть, і, яке роз'єднує польське суспільство і польський політикум. Е, це перше. Друге, в нинішніх виборах воно не, не стояло аж так гостро, але варто зауважити, що е, нещодавно був, власне, прийнятий закон, який пом'якшував, пом'якшував оцей проблемний момент в цій історії з абортами. Я, я не, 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 не детально не знаю цієї історії, тому не знаю, на якому, на якому е, е, рівні це, так? Але ніби е, з того, що я знаю, то громадянська коаліція, особливо представники громадянської коаліції, вони винесли оцей на розгляд парламенту цей законопроект, який знижував градус напруги, і, відповідно, ну, згідно, загалом, це все відбувалося згідно їхньої передвиборчої програми, бо вони, вони обіцяли своїм виборцям, що вони це питання вирішать. І лі-, об'єднані ліві теж приєдналися до цього. Але, відповідно, Польська двадцять п'ятдесят Шимона Головні, що теж дуже ліберально до цього відноситься, але, на, на жаль, або на щастя, е, як для кого, так, Ш, е, ліберальна партія Шимона Головні, вона є зараз в коаліції з такою правою консервативною Польської народної партії. А Польська народна партія, вона абсолютно ніяк на будь-які компроміси в цьому питанні не йде. І це питання об'єднане, роз'єднує, і наскільки я знаю, що це питання е, не було проголосовано. Воно не може бути проголосовано, бо це одне із того, що роз'єднує саме коаліцію. Це, якщо воно буде проголосовано, то, відповідно, президент Дуда сказав, що він... Е, е, я, до речі, не володію інформацією сто відсотків, чи це питання було, наскільки я читав, то воно не було проголосовано. Але навіть якби воно було проголосовано, то, нас, то президент Дуда обіцяв, що це буде вето накладене на, на, на цей законопроект чи закон. Ну, і ще тільки, тільки додам, що це буде питання і теж майбутніх і виборів до Європарламенту.
Зрозуміло, дякуємо.
На жаль, це як між польсько-українськими відносинами це питання зараз е, е, фермерів, збіжжя е, і так далі роз'єднує. Так само саме оце питання, воно роз'єднує внутрішньо польське суспільство і буде роз'єднувати, тому що поки будуть популісти і поки буде десь в певній мірі церква е, включена в, в, в ці політичні процеси, а, а є, на жаль, зараз.